Емоції футболістів ЛНЗ і емоції футболістів Вереса. В принципі, все зрозуміло, так? Із них рівненська команда сьогодні перемагає на виїзді. Верес виграє із рахунком 2-1. Дубль у виконанні Луана, але такий матч парад помилок, який ми будемо розбирати в цій студії. Ну, от скільки буде часу. У нас його не надто багато, о 15:30. Наступний матч між Кривбасом та Поліссям, але зараз маємо нагоду пройтися трохи по поєдинку ЛНЗ та Вереса. Юрій Миколайович, як вам матч в цілому?
Ну, перше вітаємо Рівненський Верес з перемогою. Все-таки, ну, два різних тайма. І перший тайм мені більше подобався в плані конструктиву, в плані емоцій, в плані хоча б гостроти команди Ну, від обох команд.
Від обох команд чи...
Можемо взяти, якби хоч візьмемо від обох команд. Все-таки другий тайм, ну, чесно кажучи, правильно ти сказав, парад помилок було, і особливо ми відзначаємо команду ЛНЗ, де 3-4 передачі і брак. На високий брак був сьогодні футболістів ЛНЗ. Чому? І це дивно. Адже ми перед студією говорили, що якби якісне поле, але ту гру, яку показала ЛНЗ, тому вона сьогодні не мала права розраховувати на набрані очки.
Це те, про що ми говорили перед грою, пам'ятаєте, от умови в Полтаві ніби, але перед тим матч з Оболоні. От сьогодні повертаємося до того, що в Полтаві все ж таки не тільки поле, напевне.
Я вам скажу, що в Полтаві краще було контроль м'яча у футболістів ЛНЗ, чим на сьогодні на шикарному футбольному полі.
Так?
То, який гол вирішив от фінал цього матчу, це був наслідок всього того, що ми побачили в другому таймі. Обидві команди, не тільки ЛНЗ, помилялися. Ми побачимо, там був відрізок взагалі, де один одному нам м'яч віддавали. Але те, що от саме такий гол був, який він стався, да, там Луана, він типу, не парадоксальний, да, давай скажемо так.
Воно ніби мало бути. Випливало.
Ну, ти говориш, якби ще закінчу, так би, я зрозумів, що якби Верес, ну, сьогодні був, ну, чуть-чуть гостріший. Навіть взяти в першому таймі, якби, і команди хоча б обмінялися забитими голами, але тут треба відмітити Верес. Все-таки більше мали підходів. Ну, це просто шедевр. Ми розуміємо, що якби, ну, Нікашвілі, це його дебют, може грати там центрального захисника, ну такі помилки привозити, це...
Йому міг встиг хтось прикрикнути, не можна.
Йому навіть не треба було прикрикувати, тому що ми бачимо, Дайко біжить лицем до своїх воріт. Навіть можна Нонікашвілі і не грати було той м'яч. Він спокійно міг віддавати воротарю лицем цей пас. Це перше. Друге, це те, що Нонікашвілі зовсім не бачив того гравця. Він навіть туди не подивився, в ту сторону. Біжить там хтось чи не біжить. Це найгрубіша помилка. І не оцінив.
Не оцінив ситуацію то.
І знаєш, в цій ситуації велика проблема, що тренер може сказати?
Просто поверни голову, да, ти маєш на увазі?
Яка провина зараз за цей результат у тренера? Це просто дві дитячі помилки, навіть те пенальті, котре будемо ми дивитись. Путря спочатку теж не бачив Дахновського, він був спиною до того моменту. І вже потім, коли він повернувся, побачив, що Дахновський, йому треба було якось виправляти ту ситуацію, і він стрибнув в підкаті.
Ну, конкретно це може і не помилки тренера, а те, що ЛНЗ, ми не розуміли, як от за рахунок чого вони хочуть комбінувати в центрі поля. Нібито вийшли всі футболісти, Тіль, Бойко, Яшарі, які, ну, в пас, які можуть комбінуватися. Але та кількість помилок, яка, ну,
Але перший тайм був непоганий в виконанні ЛНЗ. Були моменти, агресія, з'явилася дуель на весь матч, Куція з Зейнелом рубилися всю гру.
перший був краще.
Тобто вони показали якусь агресію, а потім чомусь незрозуміло, після перерви воно якось все пропало. І
Ми зараз просто дивимося цей забитий м'яч. Я правильно? Нонікашвілі, грубо кажучи, на чужий м'яч прибіг, так? Взагалі. Чи він мав там бути? Просто от Дайко ніби контролює суперника, випереджає Дахновського.
Та ні, немає проблеми, але Нікашвілі, ну просто його рішення, воно, ну, ми не можемо, просто
Саме рішення.
знаєш, у них дуже багато легіонерів, мені просто цікаво, на якій мові вони спілкуються.
саме рішення це.
Один грузин, Дайко албанець, на якій мові вони спілкуються, я не знаю, може вони навіть не встигли просто прийняти рішення, як підсказати це.
Албанець.
І ну, це груба помилка захисників, в першу чергу.
Та, ну, Нонікашвілі, та, напевно, мав подивитися, що відбувається за спиною, але віддав передачу на Луана, ну і той же Кучеренка переграв і забив. Рахунок таким чином став 2-1. А футболісти ЛНЗ наприкінці матчу дуже-дуже активно розмахували руками, апелювали до арбітра щодо оцього епізоду. Давайте дивитися так. Удар від Яшарі в газон. М'яч, на думку футболістів черкаської команди, влучає в руку суперника. І ми дивимося повтори, так, зараз цього епізоду. Констатуємо, що м'яч, по-моєму, в ногу взагалі влучає футболісту Вереса.
Ну, момент динамічний, але давайте подивимося зараз. Молодий захисник, який вийшов баром в ногу і
Та, в ногу, нога.
Ні.
потім влучає ще в корпус. Тобто, дивіться, відстань, плюс те, що від газону. Навіть якби не в ногу, а в руку би влучив, да?
Да,
Ну, не факт, до речі. Враховуючи те, що рука отак.
Відстань, подивись.
Рука отак.
Як рука?
Ну, положення руки.
Давай подивимось.
Бік від... Ну, подивись. Він просто викидає руку в бік.
А проблем нема, да? Ну нема, то якби це, да.
Якби влучило, я думаю, могла бути біда.
Якби було пряме влучання в руку, не від газону.
Але м'яч не влучив. Пряме.
Але тут нема про що говорити, тому що тут чистий епізод і тут навіть...
Та, тому це суддя швиденько.
Там потім рука футболіста ЛНЗ.
Ну, да.
Давайте от на цьому ще наголосимо.
Але давай так, що в кінці цього епізоду Яшарій мав забивати, да? Він пробив з близької відстані.
Ну от, це один момент, можемо сказати, за 45 хвилин другого тайму.
Це от, що мені сподобалося, останні 4 хвилини від команди ЛНЗ. Все, останні. Вже грали агресивно вперед, туди, грузили, підбирали, да, все, от реалізовують ці моменти, все.
Миколай, ще був непоганий момент у Авагімяна, коли він вийшов на заміну
Кого? Так,
Теж
Запі.
Авагімян. Ну, то
компенсований, по-моєму.
Ну, це в
це
Да.
той же період, да.
кінцівка. Все.
Оце їхні два моменти.
Так, а чому включилося, коли вже там, ну, так я грав там з 90-ї хвилини?
Ті самі 5 хвилин. Оце момент Авагімяна, по-моєму, так?
А де були, ну, можемо сказати, з 45-ї по 90 хвилину?
90.
Шикарний момент, і я думаю, що такий гравець, як Авагімян, міг спокійно вирішувати.
Ні, ну, то, що там контроль м'яча побудований іспанський футбол, ми говоримо, все зрозуміло. Ну, його не було навіть сьогодні. Тому що 3-4 передачі чужому, 3-4 передачі чужому. Брак був просто зашкалював.
Давайте, якщо от я, щоб ваші слова підтвердити те, про що ми говорили, от якщо є можливість подивитися шматок матчу, там 2 хвилини, в період з 54 по 56 хвилину, от, можливо, для тих глядачів, які не дивилися цей матч або не дивилися другий тайм, от подивіться, все почалося з цієї обрізки Бойка.
Раз.
І далі ми дивимо, давайте в реал-таймі, в реальному режимі.
Я пальці загинаю.
От, будь ласка, коментуйте ваше враження, але от передивляємося от, епізод.
Аут.
Далі аут.
Так само головне, то, в принципі, і з двох сторін було. Тож не то, що там ЛНЗ, там, ну, якщо ми говоримо зараз про ЛНЗ, окей, там з двох сторін йшло.
Тут, тобто, виграв той, хто помилявся не так грубо, чи
З двох.
Так от,
той, хто помилявся менше?
Ми важко порахувати, хто менше помилявся.
Я думаю, грубо. Грубо.
грубо, ну, ми бачимо дві помилки сьогодні, ну, от build-up, ну,
Грубо, да?
От, погнав.
знов, ну, куди ця передача? Ну, взагалі не зрозуміло.
Далі Верес свою атаку розвиває.
Тут пройшло.
Не точна передача.
Ну, окей, там.
Нормальне перехоплення і знову вибивається м'яч.
Вибивається в боротьбу.
Та боротьбу і її виграють футбол. Тобто тут навіть три повернення володіння м'яча за скільки там секунд, за 40, напевно.
Поки що.
І ЛНЗ з м'ячем навіть центр не перетинає.
Ні боротьби, ні підбору, взагалі нічого не було.
Ні, так от.
Якщо можна зробити там довгу передачу, окей, проблем немає. Повинна бути боротьба і повинна бути підбори, розраховувати на це.
Та ну.
Ну, це не фол, це вже там, це...
Ні, це не фол. Ну тут і ми говоримо про ці моменти, що Верес втрачав в якихось спробах щось створити,
Ну, от знову.
Він втрачав, але все забирав.
атакувати на чужій половині поля.
Всі м'ячі забирав.
І далі от знову відбирання м'яча. І все це закінчується ось ще одна втрата.
Ну, бачите, ну, багато помилок.
І ще одна втрата.
І ще одна втрата. І все це закінчується ударом
І, ні, дивись,
Удар.
Яго.
той фрагмент, який ми зараз подивилися, тут реально все втрати футболістів ЛНЗ. Тобто по 5-1.
Ну, втрати футболіста Вереса були біля чужих воріт, що трошечки гостріше, да?
Давай продовжимо трішечки пізніше. Флеш-зона працює. Катерина Годунова там, поруч із нею головний тренер Вереса. Вам слово.
Пане Олеже, власне, така доволі хороша у вас була до цього гра з Олександрією. Сьогодні перемога над ЛНЗ. Власне, як себе почуваєте?
Ну, приємно. Дійсно, Команда зловила певний кураж зараз, відчуває, що може грати з любим суперником. І наразі ця перемога ще додає позитивного настрою. І в кінці сезону, ну не в кінці сезону, а в кінці осінньої частини чемпіонату додає позитиву. Попри те, що вже і погода трішки, і хлопці десь, як би ми з ними не говорили, все одно вже чекають відпустки. Ну, але сьогодні я вдячний за гру, що я можу сказати. Були помилки, звичайно, але в цілому я все-таки вважаю, що заслужили на перемогу.
Наскільки для вашої команди цей матч був складним? Адже, ну, знову ж таки, якщо порівнювати з попереднім туром, то у вас там були моменти, де ви майже домінували, тут було все набагато складніше.
Ну, по-перше, давайте все-таки ми грали проти ЛНЗ, яке знаходиться трішки вище. Знаходилось трішки вище. Плюс виїзна гра. Це також вагомий фактор. І, в принципі, сьогодні за деякими моментами в грі, я би сказав, що в цілому контроль у нас був гри і без м'яча, і з м'ячем. Чи ми хотіли краще в деяких моментах зіграти? Звичайно, це футбол. Але в цілому, якщо картину брати, ми сьогодні дійсно, на мою думку, заслужили на перемогу. Ми були ближче. І другий тайм показав, що ми цього більше хотіли. На мою думку, це моя особиста думка, можливо, хтось з нею не погодиться.
От, власне, хотілося б, щоб ви також порівняли гру своєї команди в першому таймі, в другому таймі, щоб ви підкреслили, скажімо так, що змінилося. Можливо, от ви зазначали помилки, я думаю, що теж є що сказати.
Ну, я один момент хочу сказати, напевно, це те, що ми в другому таймі змогли фізично активно провести, як і перший тайм. На мою думку, в цьому плані ЛНЗ трішки гірше виглядав, і за цього ми більше грали вже і з м'ячем, і хоча моментів не так багато створили, але вони були. Приклад, знову ж таки, хорошого високого пресингу від Степанюка Руслана, де ми мали би реалізовувати цей момент. На жаль, ми такий гол пропустили, щось подібне. Тому відмінність була, напевно, що в другому таймі все-таки більше переважали в грі з м'ячем.
То вже кінцівка та от першого кола, і ви згадували про те, що хлопці вже трошки <laughs> думають про відпустку. Власне, в якому стані зараз команда і чи задоволені ви тим прогресом, який вона показує? Якщо, скажімо так, не звертати увагу на останні результати, а саме на гру.
Так, це правда. Насправді, у нас ніякої тривожності і паніки не було на початку чемпіонату, перших 6-7 ігор, тому що ми бачили, що команда прогресує. Ми, ще раз повторюся, ми дуже сильно змінили команду. І ми всередині тренувального процесу це все бачимо. Ми хлопцям завжди про це говорили. Питання часу, результату. Головне, щоб ви прогресували від тренування до тренування. Ми це бачили чітко. Зараз це воно більше трансформується в результат.
Що дуже важливо, тому що це додає впевненості. Але ви правильно замітили, команда прогресує. Чи є ще потенціал? Звичайно, є. Тут важливо не зупинятися, тому що втратити дуже швидко це все можна, цю впевненість. І через сьогоднішню гру я бачу, що гравці це розуміють, і це дуже тішить. Тому що дуже часто буває, коли є певна серія, команди, які ще ментально нестабільні, вони можуть обірватися якоюсь незрозумілою поразкою, незрозумілим відношенням. Сьогодні я цього не побачив, тому ми і заслужили на цю перемогу і з позитивним настроєм готуємося також до Карпат, виїзна гра.
Ну що ж, бажаю успіхів, бажаю надалі прогресувати. Ще раз вітаю з перемогою, дуже дякую вам. Студія, вам слово.
Дуже дякуємо, Катерино. Чекатимемо на наступні коментарі і не тільки у цій студії. Я думаю, тут, знаєте, як, щоб перейти до наступного матчу Кривбас-Полісся, просто коротко нагадаю, що сьогодні Верес не програє 10-й офіційний матч поспіль. 9 поєдинків у чемпіонаті, плюс один поєдинок на кубок. Браво рівненській команді.
Я, щоб перейти до матчу Полісся-Кривбас, просто нагадаю, що у Вереса 19 очок, Кривбаса 22, в Полісся 23. От де це все було раніше, да, яка була різниця між умовним Поліссям і Вересом 5 турів тому?
Так, тому... Так. Друзі, я нагадую вам, що преміум спонсор показу VBET Україна. Разом сильніші. Ну і з тих цифр, які ти окреслив, давай йти тоді до матчу конкурентів Вереса.
Нас може зупинити тільки флеш-інтерв'ю автора дубля Луана, який зараз, який є зараз з Катериною Годуновою, я так розумію, поруч, і який готовий з нами поговорити на тему двох забитих м'ячів, а тепер у нього вже 5 за цілий сезон у Вересі.
Це вагомий фактор. Я погоджуюсь.
Це солідний результат, давайте слухати.
Ні? Так, дякую, колеги, що передали слово. Власне, поруч зі мною герой сьогоднішнього матчу і автор двох голів Луан. Які емоції переживаєш і наскільки задоволений особисто своєю грою?
Quais emoções você tem agora? Você está satisfeito por seu jogo?
Estou muito, muito feliz com a vitória, né, da equipe. Muito feliz com o desempenho da equipe, muito feliz com a vitória. E muito feliz por poder ajudar meus companheiros, ajudar a equipe, ajudar o clube, o Veres, com 2 gols e saindo com a vitória. Claro que a gente não está satisfeito. Agora é procurar descansar, trabalhar essa semana, que fim de semana a gente tem um jogo muito importante também. E a gente vai lutar por mais uma vitória.
Я дуже щасливий за команду, за цю перемогу. Дуже щасливий, що вдалося допомогти команді сьогодні двома м'ячами. Зараз дуже важливо для нас добре відновитися і готуватися до наступної гри, тому що через тиждень у нас знову дуже важка гра.
От, та, і ще одне запитання, власне, наскільки важко зараз тримати цей темп і наскільки от ця перемога додає впевненості, скажімо, на хорошій ноті закінчити ось це перше коло і цю половину сезону?
Como difícil para vocês trabalhar neste ritmo, tipo, do jogo a jogo, acabar essa temporada com os resultados positivos?
É muito difícil, né? Mas eu acho que isso é o psicológico, né? Psicológico. A gente acha que tem que procurar trabalhar bem, trabalhar a semana bem, descansar bem, se alimentar bem, porque são muitos jogos, né? Um jogo atrás do outro, e isso vem, desgasta muito, então é sempre bom procurar descansar bem e sempre procurar estar trabalhando e depois do trabalho procurar descansar e se alimentar bem.
Так, це дійсно дуже важко. Найперше, це в плані психології. Ми багато над цим працюємо. Щоб продовжувати нашу серію, ми маємо бути зібрані, сконцентровані. Також важливо для нас дуже правильно відновлюватися, щоб продовжити наш темп, який ми набрали, і закінчити на позитиві осінню частину.
Дякую, дуже успіхів.
Obrigado.
Обригаду Луану за те, що прийшов до флеш-зони, так?
Да, і бригаду пану Дмитру, який мені швиденько склад підігнав Кривбас Полісся.
Зараз, да.
Давайте, Іван, давайте, да, покажемо.
<laughs> Дуже швидко. Так, давайте дуже швидко, тому що у нас реально мало часу. 15:30 поєдинок Кривбас Полісся. І в Кривбаса сьогодні одна заміна. Артур Микитишин з'являється на позиції лівого півзахисника. Немає Жана По, який залишається на лаві для запасних. Так, той самий склад. І знову відзначаємо появу Шевченка в основі.
Довіра є головного тренера, тим паче була хороша підкріплена грою проти Оболоні. Я думаю, він заслужив сьогодні вийти на такий матч проти команди Полісся.
Так, по Поліссю одразу біжимо.
Ой, я думаю, ти ще про Жана По хочеш розповісти.
Біжимо по Поліссю. Ні.
По.
По сьогодні на лаві запасних. Волонець ворота захищатиме. Тут так відзначаємо, давайте заміни, ну, точніше, зміни, які відбулися.
Матіч.
Сьогодні так, Матіч виходить в основі на позиції центрального захисника, Едуард Сарапій в парі поруч із ним. Мельниченко в центр поля замість Бабенка. Так, це теж, по-моєму, зміна. І Вендел Пайшао.
Ну, Бабенко дискваліфікований, ви можете передивитися нашу студію перед матчами.
Так.
І Вендел в центрі нападу, так?
По Матічу давайте скажемо, якщо не помиляюсь, тайм він зіграв, правда?
В нього був вихід, та на футбольне поле.
Цього сезону. По-моєму, один тайм.
І підсилював Полісся 2.
Ну, там теж треба люди.
Та, просто ми говоримо про поєдинок проти прямого конкурента, так?
Матіч виходив з матчу з Вересом на тайм.
І Матіч виходить сьогодні в основі. Але тут варто сказати, що в Полісся є проблеми з центральними захисниками. Зараз, так, кадрові немає Чоботенка на сьогоднішній поєдинок. Є Віаля на лавці, але от вибір падає на Матіча. Тому за цим футболістом будемо, я думаю, стежити дуже уважно.
Ну, дебютант сьогодні Вендел в стартовому складі, зразу можемо, так, нападник.
Вендел з'являється із перших хвилин. Ну він ні, чому він грав?
То перше.
З перших хвилин.
З перших хвилин, так.
А, з перших хвилин? А, все, тоді нема питань, так. Якщо з перших хвилин.
Розібралися і переганяємо вас тоді швиденько в Кривий Ріг.
Ага.
Центральний матч сьогоднішнього ігрового дня, центральний матч туру Кривбас Полісся.